Так, щось стартер глюканув. Не заводить. Що може бути? Дідько його знає. Пробуємо. Жукає і все. Короче, будемо знімати. Так, може, пиль здули, заведеться. Це туди долізти, долізти, долізти. Так, треба відкрутити цього болта і оцього. Має бути видно. Цих два болта. Там вже відкрутив. І тоді виймемо стартера. Дуже незручно, але будемо пробувати достати. Так, відкрутили, осталось достати його якось звідти. Ото він. Ото він там. Так. Неудобно. Ох, так. Достали. Так. А це щось у нас.
Щось розштопорилось. З того він типа. Щось виходить, випав штопор. Так, виходить, що? Це старий стартер. Це новий, що зняли. Випав штопор. Звідси, що вставляється. І це стартер крутить. А шестерня не крутить. Штопор десь туди впав, не знаю. Короче, будемо виймати цього штопорка. Брить. А, зараз піду візьму там спеціальні не були цієї. Так, беремо такі штуковини. Чик. Розжав штопора. І все. Ух ти, стріляй. Так, зараз треба вибити нам наставочку взяти.
Не кампець. Може, вже його той малого?
Та не.
На цю кришку бокову якби засняв.
Получається, випав штопор. Оце це штопорне кольцо було отак. Треба отак, щоб десь було. І того він випав. Десь впав в мотор чи куди, не знаю. Що там буде. Так, цього треба. Ну, легенько вийшов. Все. Штопор виняли. А ну, ще він сюди. Ага, це тонший. Це виходить тонший. Угу. Це грубший. Надо сюди грубший. Так, подходить вроде соточка, гвоздик. Тут я його зараз відріжу. Отако. О, завал. І все. Відрізаємо.
Чуть короче надо, так. Заточим. Точим десь. По довжині ніби добре, так. Трохи, да.
Треба міняти.
Ставимо колечко. Ото було воно, отако було. О, получається, штопор випав. Сюди. Десь не глянув, як ставив. Зараз ми отак поставимо. Вот. Все. Будемо ставити.
Той штопор, виходить, впав у коробку і ходить. Між шестерні, ну не знаю, не хочеться. Я надіюсь, що він десь там прилип до якогось магніта. Принаймні, будемо надіятися, будемо ставити, пробувати. Так, ну, трохи повозились з годину, може і більше. Поки все на свої місця встановили, будемо пробувати зараз пуск, чи буде, чи ні. Так, будемо робити. Робити. Все працює. Головне, щоб той штопорець десь між шестерні не попав. Ну, надіюсь, що вже він і не попаде. Тому що вже проїхав кілометрів зо 3. Поки що все добре, а ще коли він вилетів, але коли? Як тільки вилетів, так і все. В принципі, звідти і воно почалося. Ну, надіємося, що десь на магнітику він застряг. Все, будемо зложувати докупи запчасті. А то дівки поїхали по ягоди і кажуть, не заводись, то їздив. Добре, що ще є отака штуковина. О, то завів. Правда, вони не можуть. Я сам на силу заводжу. Все якось так. Треба було. Так. Опс.